Вітаю, ми перериваємо наш ефір терміновим повідомленням. У ці хвилини на Хрещатику сорок дріб один триває вкрай сильна пожежа. На місці події працює наша знімальна група і на прямому зв'язку зі студією кореспондентка Надія Балагурак. Надю, вітаю тебе. Що зараз відбувається? Чи є інформація про постраждалих і чи можливо проїхати Хрещатиком?
Так, вітаю, студія. Ми знаходимося на місці надзвичайної події. Зараз будь-якій звичайній машині не проїхати, тому що повністю Хрещатик перекритий, тільки є доступ машинам надзвичайних, надзвичайників, швидкої допомоги та поліції. За інформацією працівника прес-служби надзвичайних ситуацій Світлани Водолаги, під загрозою тисячу метрів квадратних. Зрештою, пожежа зайнялася з другого поверху. Ймовірніше за все, що якісь люди проводили там роботи, що ремонтні роботи, що й стало причиною початку пожежі. Коли приїхали вже саме пожежники, вже загорівся сам дах будівлі. І потрібно сказати, що наразі про жертви не говорять, жертв е, немає. Працює на місці цієї події п'ятнадцять одиниць техніки, п'ятдесят чоловік особового складу. Вогнеборці борються з вогнем. Також скажу, що головне завдання зараз загасити пожежу. Причиною також, що дуже важко гасити пожежу, є те, що будинок сам за, за, що будинок сам старої конструкції, він дерев'яний, тому вогонь швидко поширюється і найгірше, що може трапитися, що він може поширитись на інші будинки. Про це також сказала прес-секретар надзвичайних ситуацій, що є загроза, що він пошириться на інші будинки. Отож, скажу також, що на першому поверсі знаходилися орендовані приміщення. Всіх людей звідтам евакуювали. І наразі, як бачите, за моєю спиною, прошу оператора показати, просто відбувається надзвичайна біда, і ми сподіваємося, що пожежникам вдасться локалізувати і повністю знешкодити цю пожежу. Наразі ми залишатимемось на місці надзвичайної події. Олексо, тобі слово.
Дякую тобі, Надя. Надія Балагурак із центра Києва. По суті, на Хрещатику сорок дріб один спалахнула пожежа. Увага водіям, рух Хрещатиком перекритий в цьому місці, тому зважайте і будьте уважними.